Привіт-привіт всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні з вами готуємо крабові палички салат. Щоб його приготувати, нам потрібно огірочки. У мене ось такі два. Так, до огірочків треба кукурузку. До кукурузки додамо яйця. До яєць слідом додаємо крабові палички. І тепер завдання у нас нарізати огірочки, крабові палички і яйця. Нарізаємо кому як зручно, кому соломкою, кому дрібненько, кому більшенько, кому меншенько. Спочатку наріжу крабові палички. У мене їх десяток ось такі. Нарізавши крабові палички, відправляю в салатницю. Починаю нарізати огірочки наші. Огірочки нарізавши, відправляю до крабових паличок.
Тепер наріжу пів ось такої цибулинки. Можна зелену додати, в мене немає. Цибулю також відправляємо до салату. І осталось нарізати нам яйця. Відправляємо яйця також у салатницю. Слідом за яйцями додаємо кукурузку. І гарно все перемішуємо. Додавши кукурузку, гарно вимішала всі наші інгредієнти. Присолимо дрібкою солі, а може й двома. І знову вимішаємо. Дві дрібки солі, більше додавати не буду, тому що майонез солоний. І гарно вимішую знову.
Гарно вимішавши наш салат, такий красивий, яскравий вийшов і смачний. Добавляти майонез я, друзі, не буду. Буду його додавати перед подачею за стіл. Як будемо сідати за стіл, тоді добавлю майонезу. Чому? Господинки знають, щоб не потік, щоб був свіженький і смачненький. Можна ще до цього салату додати чеснику в гранулах, він придасть пікантності нашому салату. Ось так просто, швидко і смачно приготували ми з вами такий простий, всізнаючий салат. Всезнаючий, всі знають його. Тому готуйте, смакуйте. Кому до вподоби, дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо прийняли рішення підписатися на мій канал, який називається Таня Ворона, прошу, будь ласка, подивіться коротке відео, поставте лайк, напишіть коментар і нажимаємо на дзвіночок, щоб приходили сповіщення про мої нові відео. А я вам всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, скорішої нам всім перемоги, захисникам дякуємо за захист, лікарям, які рятують життя. Бережіть себе одне одного, свою родину, не забудьте допомогти людям похилого віку, які цього потребують. Всім до побачення, пока-пока.